Слава Україні, дорогі друзі, з вами Гаммер, і я знову вас вітаю у світі мокрих підгузників та жахастиків. І цього разу для нашого нічного летсплея я вибрав трішки незвичну гру. Пам'ятаєте фільм «Ніч у музеї», де нічний сторож залишався вночі? Ну, це логічно, він має залишатися вночі, тому що нічний сторож. І усі експонати оживали, а він повинен був за цим слідкувати, аби вони не вийшли на двір, інакше якщо вони не повернуться до світанку, вони розтворяться, помруть, там, я не пам'ятаю точно, як це було. Тут загальна історія ця сама, але проблема в тому, що, на жаль, тут експонати не вмирають. Наш герой – молодий нічний сторож у дитячій піцерії, до особливістю якої є такі собі механізовані роботи у вигляді великих ведмедів, котрі вдень розважають дітей, а вночі... А що вони роблять вночі, це ми повинні з'ясувати. Отож, давайте розпочнімо. Гра в Steam коштує $5, що, гадаю, не так багато нам. Таку от прикольненьку інді-забавку. Механіка у грі насправді нова. Такого я ще не бачив в жодній іншій грі, хоч, щиро кажучи, я грав небагато подібних хорорів. Взагалі я небагато хорорів грав. Це на щось останнім часом так потягнуло, але суть не в цьому. Керування тут здійснюється всього лише однією мишкою. Так, тут нам дзвонять по телефону, але з вашого дозволу я це перескочу, тому що я вже це слухав, і я вам зараз приблизно все швиденько перекажу. Так, піднімай слухавку і... Hello, mute call. Загалом це нам подзвонив якийсь там анонім, і він попередив, що я повинен остерігатись, тому що власники піцерії економлять на електриці, і тому у нас залишається 96% електрики, а ми повинні протриматись із цим до ранку. А зараз 12 АМ, що по американській системі означає північ. Що у нас є? У нас є металеві двері, котрі жруть електрику. Як ви вже могли здогадатися, жруть вони надзвичайну електрику. І у нас є світло у цих кімнатах, котре надзвичайно жере електрику. Але що цікаво, ми можемо увімкнути світло в кімнаті і подивитися на це на камері. Давайте ми зараз вимкнемо світло. Двері краще залишимо зачинені. Мабуть, вони для чогось тут є, ті металеві двері, якщо їх тут поставили. Але насправді я просто без поняття, чого від цієї гри очікувати. Я її знайшов реально випадково в інтернеті. Я шукав просто ігри, горор-ігри. Я ввів в гуглі хорор-ігри і натрапив на статтю із цією грою. І мені реально здалась цікава механіка цієї гри, тому що особисто я такого ще не бачив. Керування здійснюється, як я вже казав, одною мишкою. І все, що ми повинні робити, це перемикатись між цими камерами. І основна суть гри – це дожити до ранку. Наразі перша АМ. І начебто не так вже й довго, але Power Left 71%.
І враховуючи, що 30% нам пішло за годину. Воу-воу-воу-воу-воу, що за нафіг? Так, цікаво, цікаво, цікаво. Ну, поки що все без змін. Ніхто ніде не рухається, все гаразд, тільки то, що нам показались якісь дивні лиця. Ну, знаєте, що не буває, все-таки це ніч, нормальні люди вночі сплять, а ми, знаєте, тут охороняємо піцерію. Що тут охороняти? Скажіть, будь ласка, кому знадобляться такі от стрьомні іграшки? Ну от яка людина в здоровому глузді захоче вкрасти щось таке? Або колпачки, ну, кому потрібні колпачки? Або якісь там, ну, хіба що, не знаю, на металобрухт здати, чи... Що за... Так, окей. Не зважатимемо на це поки що. Так, а отут зникла іграшка, до речі. Вау. Щойно я вам хотів показати, розповісти трішки, як це все працює з цією камерою, але щойно я перемкнувся сюди. Вау! Аби вам почати розповідати, що тут робиться, як там зникла іграшка, і мене це до біса налякало. Ну гаразд, все-таки я маю деякі обов'язки летсплеєра. Знаєте, давайте ми не будемо перемикатись на камеру бекстейдж. Ви це теж чуєте? Топ-топ-топ, топ-топ-топ-топ-топ. Я це чую. А загалом. Тут ми маємо камери. Кожна камера відповідає за якусь окрему кімнату. Отам, де кнопочка, крапочка на U, це ми тут знаходимось. І ми повинні, як наскільки я розумію, цей чувак стоїть. Окей, поки ти стоїш там, все гаразд, головне стій там. Ми повинні ось цими дверима не допустити його до нас. Але я так розумію, нам потрібно ці двері інколи відкривати, тому що електрики немає. Друга година ночі. А ми маємо всі шанси залишитись тупо без електрики. І двері відчиняться, і нам каюк. Я цього не хочу. Але наразі по всіх камерах поки що ніяких змін, лише ось тут став ведмідь. Ага, я ще одне зрозумів. Від того, наскільки ми довго дивимось по камерах, залежить і те, як швидко піде електрика. І в нас всього лише 2% заряду, 1% заряду. Що станеться? 0% заряду. Чорти б мене побрали. Зараз станеться щось страшне. Я знаю. Зараз станеться щось страшне. Я не хочу на тебе дивитись, чувак.
Я так і знав, що там буде скрімер. Я тому не дивився. Вау. Так, ну що ж, починаємо спочатку і намагатимемось пройти принаймні цей один рівень. І знаєте, хоч ця гра й важка, та мене це не напрягає. Зазвичай, коли я не можу пройти довгу гру, то мені від цього стає реально туго, і мені не цікаво її проходити далі. Але це вперше, коли мене реально схопив азарт. Тобто прожити цю ніч, не витративши всю електрику і виживши, це просто клас, це кайф. Так, гаразд, ми тепер пам'ятаємо приблизно, як це все відбувається. Ми пам'ятаємо, що йде цей чувак із лівого флангу, тому не зачинятимемо поки що ніякі двері і тупо моніторитимемо інколи ось цю камеру. Раз на годину. Пам'ятаєте, так, він був тоді перший АМ, тоді нам, гадаю, вистачить, якщо ми глянемо в камеру рівно о першій або десь між першою і другою. Десь так. Ну, але інколи можна так от поглядати просто по цвірінькувати, аби більше 15% на годину нам не йшло. Але ось тут... Стоп, не дивись на камеру. Тут можна вимкнути світло або, не знаю, зробити щось, аби не було цієї зеленої полосочки, тому що... Ну, вентилятор вимкнути, чувак, ну невже тобі так жарко, серйозно? Там оживші механізовані роботи, а ти думаєш про те, що тобі спекотно. Ну я в шоці. Ти що каву йди зроби, або телек включи. До речі, та, телевізор був би доречним тут. Хоча б не так страшно було. І взагалі, власники дорогі цієї піцерії, ви знаєте, що у вас творяться різні дива, ви навіть поставили металеві двері, але ви б їх не ставили просто так. Чому обмежувати електрику? Вам що, цікаво щоразу нового сторожа брати, чи як? Але тепер мене ще цікавить одне питання. Чи ця гра рандомна, чи тут все заскриптовано? Тобто можна деякою мірою вивчити ці скрипти і зрозуміти, коли і в який момент що стається. І чи щоночі станеться щось інше, чи це все суто рандом. От нині буде ця забавка там, коли буде game over, то інша забавка оживе на наступний день і так далі, і так далі. Чи це все от скрипт? От перший день, неважливо того, чи ти помер, чи ти вже не помирав, оживе саме цей ведмідь. Чи це не має ніякого значення? От це ми і повинні вияснити. Отже, він ожив в другій годині, а я чую, між іншим, звуки. Так, от він повинен зникнути звідси, наскільки я пам'ятаю. Так, давайте ми швиденько те проглянемо все. І вимикаємо камеру до другої АМ, а вже друга АМ. Так. Музика?
Опа, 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 опа. Це я пам'ятаю. Музика, звідки музика? Друга АМ. Power left 75. Ну, непогано поки що йдемо. Топ, тілі, топ, тілі, топ. Пам'ятаєте, ці звуки вже були. Отже, це все скрипти. Вітаю. Вітаю. Тобто кілька разів проходивши одне і те саме, ми таки дойдемо до якогось логічного висновку. Так що у мене таки є шанс пройти цю гру. Ура! Насправді, зізнаюсь, не так багато хоррор-ігор я пройшов. І багато з них я вмикав. Так, от просто от як було цей з Блеквотером. <clears throat> Я його увімкнув, я побавився трішки в нього, мені стало нецікаво, і я його нафіг вимкнув. І так зазвичай все відбувається. Але ця гра виняток. І чому друга АМ, а ведмідь все ще не ожив? Мене це лякає ще більше, ніж якби він зараз ожив, серйозно. Я тільки чую постійну музику. І чи я встигну замкнути ці двері вчасно, чи зараз зайде медвідь і принесе балалайку та напоїть мене горілкою. Ні, знаєш що, ведмідь, краще мене вбий. Чесне слово. Лише калінку-малінку не співай. Опа, ведмедя нема! І тут ведмедя нема. Опа, па-па-па-па-па! Скрипти! Чорт, хлопці, тут немає ніяких скриптів. Він вже в цьому коридорі, він недалеко від нас. Тут немає ніяких скриптів, тут рандомні події. Чорт, от тепер мені страшно. Хоча з іншого боку, який це хорор, якщо ти реально знаєш, що станеться наступний момент, якщо ти кілька разів вмираєш і запам'ятовуєш усі скрипти, де вони були. Це ж не цікавий хорор стає. А тут... Блін. Але це буде важко. Я так не вмію. Я здохну, а може і ні. Ух, чувак! Я не знаю, навіщо там світло, але окей, вимкнемо його. Так, нехай ці двері будуть замкнені. Але, блін, тепер буде йти електрика. Дідько б його побрав. Знаєте, мені подобається такий тип відео, де я їх нарізаю. Це виглядає більш динамічно і цікаво, на мою думку. Не знаю, що думаєте ви, напишіть, будь ласка, в коментарі. Але, на мою думку, це правильні відео, коли такі моменти, де я туплю, я вирізаю і показую вам лише те найцікавіше. Але розумієте, ця гра такого типу, де найцікавіше саме це очікування, і тут немає що вирізати. Вся справа в тому, що тут реально немає що вирізати. Так, давайте ми зробимо, знаєте що, ми відімкнемо ці двері, трішки побережемо електрику, нам все-таки ще 2 години тут зустрічати. І послухаємо, чи цей ведмідь буде йти. Кроки тут чутні. Хоча б одну ніч прожити.
Топ-топ-топ, тілі топ-топ-топ. Ну, не калінка-малінка і вже добре. Ага, тобто цьому ведмедю перехотілося до мене, так? А от камера 6 тільки звуки дає. Немає ще одного. Опа, він тут. Качка. А, качка мотика! Як він там... І все, його вже нема. Ще один паскудник. Так, 4-та година ранку. Електрика 36%. Ну, наче вистачає поки що. Так, тут нікого, тут. Тут цей. Качка все ще там, а тут немає останньої... Ні, остання забавка ще є. Тут тільки звуки, тут нічого. Тут нічого, тут нічого, тут нічого, тут нічого. Окей, ці двері можна ненадовго відімкнути. 5-та година ранку. 29% електрики. Том-том-том, тілі том-том-том. Що, ти вже підходиш, та? 5-та година ранку. Лох. Так, головне, що тут нікого немає, але тут немає світла. Так, гаразд, 21% енергії. 5-та година ранку. Нам потрібно протриматись буквально ще трішки. Цей там так і стоїть. Тут вже заєць. Тут остання іграшка. Качка йде з іншого боку. Качка в тебе копнула. Є, 5-та година ранку. Хлопці, дівчата, ми перемогли. Ми пройшли перший рівень. Є! 12:00 AM. Second night. Ну що ж, гадаю, на цьому можна завершити першу серію проходження. І так, вам не почулося, це буде саме проходження. Упс, я вимкнув гру. Нічого. Сподіваюсь, що гру зберегло і мені не доведеться потім проходити її заново. Хоча, знаєте, що тут гадати? Давайте я ще раз увімкну і гляну, як це все вийшло. Головне, аби Фрапс мені записав перші от моменти, тому що це буде дуже шкода, якщо... Та! Контай, ну Night 2. Все гаразд. Все гаразд, ми завтра... Я зніматиму завтра, ви це побачите за кілька днів. Ми пройдемо цю гру, я вам це обіцяю. Ну, принаймні, я намагатимусь, тому що я не знаю, наскільки важкі рівні будуть наступного разу. Це Vox 43 AB твій name. Say okay, my name. Ну, сказав я твоє ім'я, чувак. Тихо будь, тихо. Дай закінчити гру. Молодець.
На чому я закінчив? А, загалом, так, це буде проходження, вам не почулося, тому що ця гра мене зачепила, я її навіть придбав у Steam. Як я люблю хвалитися, хі-хі-хі-хі. Я відразу завантажив, я попробував кілька хвилин і зрозумів, що це гра, котра мені сподобається, і я вам раджу робити точно так само. Підтримуйте розробників, особливо таких інді-ігор, котрих не так вже й багато такого типу, унікальних ігор, котрі лякають реально атмосферою. Wrong, чувак. А ще мені вирубило камеру. Як ця камера любить вирубатися? Біяч, ти погано написав біяч. Біяч пишеться не так. Ай-яй-яй, хто ж тебе граматиці то вчив? Англійська мова. Скільки у тебе була оцінка, а? Так, щось ми балакаємо вже про друге. Отож, спасибі вам за перегляд, ставте лайки, чувак, за... А, ти вже інакше, та? Микола, сподіваюсь, по цій грі буде відео на Ютубі. Хе, буде? Ну ж бо, порадуй мене, окей, буде. Отож, спасибі вам за перегляд, оцінюйте дане відео, пишіть коментарі, чи вам подобається новий формат, чи ви хотіли б, щоб він продовжувався так само, чи ви хочете менше нарізок, більше напряжених таких моментів, перепрошую мої русизми, інколи в мене вночі таке буває. Чи ви хочете нормально, щоб ми ходили так, як завжди, унило, тако, я йду туди, а тепер йду сюди, та-та-та. Загалом пишіть вашу думку, пропонуйте інші ігри у темах. Спасибі за перегляд і бувайте, друзі, бувайте.